Новий навчальний рік розпочався в університеті третього віку. Цього семестру записалися шістдесят студентів, з них половина – це нові люди, решта вже відвідували навчання, розповіла керівниця громадської організації «Університет третього віку» Оксана Степанюк.
Ми в основному орієнтуємося на тих, хто має більше вільного часу, хто знаходиться в пенсійному віці, хто хоче поповнити свої знання новими.
Лучанка Вікторія Нікуліна прийшла навчатися, бо раніше чула про ці заняття. Каже, хоче опановувати нові предмети. Із собою привела знайомих.
Мені подобається, що тут займаються і англійською мовою, і польською мовою, читають лекції по філософії. Тут є компанії, які ходять на боулінг, є хто ходить в покер грати, вчаться і потім на змагання по покеру їздять. Ну, це дуже цікаво, кожен кому що подобається, той собі і вибирає.
З дві тисячі шістнадцятого року тут навчається Валентин Демченко. Продовжує навчання, бо разом з командою університету почав брати участь у міжнародних спортивних змаганнях. Вільний час на пенсії, говорить, проводить із користю.
Тоді мене дуже цікавило е, отримати комп'ютерну грамотність. Неграмотний був. От. І на протязі семестру я навчився, почав відновлювати знання англійської мови, якою е, не користувався все життя, знайшов можливість реалізувати свої бажання, на яких раніше не вистачало часу.
Заняття відбуваються по кілька разів на тиждень, сесій та іспитів тут немає. Дипломів в університеті третього віку не видають, проте навчання можна продовжувати у наступні роки, каже керівниця громадської організації Оксана Степанюк.
Все в нас демократично, все в нас, ну, з бажанням вчитися, тому що справді зараз настав такий час, коли є просто бажання вчитися, є для цього час. Ну і відповідно ми, крім того, проводимо дуже багато цікавих різних заходів. Ми багато подорожуємо. Крім навчального процесу, ми розвиваємо таку, такий тренд, як срібний туризм.
Набір на навчальний рік триває. Посвяту в студенти планують організувати на День студента сімнадцятого листопада. Павло Мельничук, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.